Е, знімай правого, я беру лівого. Або ні, а хоча давай.
Окей.
Та.
Пізно.
<laughs> Два ідіоти. Так.
Ну окей, тепер тільки оглушуємо, отако.
Добре.
Будемо дуже добрі і дуже милосердні.
То може треба було спочатку ще так вирішити.
Я не розумію, нащо я відкрив двері і закрив їх. З вами Gummer і Spycer Львів.
Привітайся там.
Блін, та давай пер... нормально. Все, давай спочатку. Три, два, один. Всім привіт, з вами Gummer і Spycer Львів. І ми граємо у Splinter Cell, блін, не бігай.
<laughs> Ідіот! Ідіот! Достоєвський! Ей, чого воно не... Євген, Євген, та... Достоєвський! Алло! В мене брат.
Що т- Що то був за Достоєвський?
В мене брат той. Ще одне з...
Те, в тебе брат Достоєвський?
Усім привіт. Посунься.
Так.
Ей! Ей! <laughs>
Чого я маю сунутись? Блін! <laughs> Все, можемо йти.
Ми ж хотіли на, при... на примару проходити.
Да-да, я бачу твою примару вже. Одного бив у голову.
Ой, стій. Стій, ти пропусти мене, дай, будь ласка.
Ти чого?
А ти...
<laughs> Я знав, що ти хотів. Ну окей, газу у мене вже немає.
Не рухай. Ну.
Ква-ква.
<laughs>
Так, отам я бачу двох. Зараз вони підійдуть одне до одного і я... Опа! Все, щоб два відразу заснули.
Ага, два відразу.
Ей, чого другий не заснув? Ладно, зараз засне.
Знову.
Блін, я попав в піаніно. Ну нарешті!
Скільки ти витратив на нього?
Чотири. Якого дідька вони не падають, ну?
Чому в мене не працює шокер? Е, той не працює. В мене л- л- шокером стріляє. А я хочу газ.
А наш тобі газ?
Ну, воно крутіше виглядає.
Газ і в мене його хватає. А, чекай. Вопс. Ні, не так.
<laughs>
<laughs> Ей! Що за біда? Ні, чувак, я маю ліпшу ідею. Квадрокоптер впустимо е, на даху між тими чуваками, окей?
Давай, о, давай два ква квадро...
А в те є що, те, що є квадрокоптер?
Та.
Звідки?
Як це звідки? Вкрав. Я ж не.
В мене?
Та я ж негр.
Ах ти. Та ми продовжуємо ту саму зйомку.
Ні.
Ну а на що?
<laughs>
О. Чувак, ну що ти робиш, а? Окей, дубль чотири, без проблем.
Слухай чорного.
<laughs> Ой, окей. Коротше, Джанго, ти вільний, пішов в сраку.
Сам.
А чого я маю грати сам? Стоїш?
Е, стій, ще не записуй.
Чому?
Та в мене той, в мене тут хтось подзвонив зараз. Та ну... Та й... Блядь.
Чувак, я записую.
Срати. Так.
Я сподіваюся, тепер ми це зробимо професіонально, хоч, хоч трішки. Привид. Окей?
Усім привіт, так. От, нарешті і...
Та, усім привіт.
Давай, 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 хто швидше виб'є двері. <laughs>
<laughs> Як серйозно, як професійно, чувак. Все одно нічого в тебе не вийде. <laughs> Чекай, та стань, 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 файно почати відео треба, ну.
Давай.
Просто стань біля мене.
А, добре.
Отам, отам, де ми стояли.
Давай один до одного летем.
Файний вид був.
Або ні, спиною.
Ні, о, отак, о, ні, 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 о, отак, отак, о. Ні, обернись. Обернись, о, ні. Чекай, добре, я, я сам, <laughs> стій. Стій, курва. Все, о, клас. Три, два, один. Всім привіт, з вами Gummer і з вами Spycer Львів, і сьогодні ми будемо проходити одну кооперативну карту у Splinter Cell Blacklist.
Так.
Всім привіт, з вами Gummer і з вами Спарс... Спарсер.
Слухай, давай просто нарізку не шикарних моментів, а з тих моментів, там, де ми двері вибиваємо.
Став, став, йо-моє, став!
А, йду, йду.
Іди сюди.
Слухай, чекай, ще не записуй.
Став.
Хто той?
Я вже давно записую, став. Стань нормально, там бляха.
<laughs> Оцей чувак, той, що зі мною говорить, він ніколи не хотів... Він ніколи не хотів...
Що я не хотів? Я не хотів з тобою грати, просто не було більше кого, тільки у тебе був Splinter Cell.
О.
Інакше я би з тобою не грав. <laughs>
Оцей мудак, м'яко кажучи.
Ні, чувак, я тобі цього не пробачу.
<laughs> Що, двері?
Та я тобі двері не пробачу, <laughs> нахуй. <laughs> Я всі двері виб'ю. Та оберни, просто стань, я сам вже стану як треба. <laughs> Обернись.
Все, давай.
Чувак, стань. Все, ну нарешті. Чекай, треба трохи ближче. Не рух, не рухайся.
Ти хоч знаєш, як це виглядає на відео? <laughs> Потім подивишся. Чувак, ти можеш встати, я реально хочу вже нарешті записати принаймні один рівень. Ні, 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 ні. Ти зараза така. Ближче. О. Ні.
Вообще близько.
Чекай. Стій. <laughs> Просто стій. Чувак, блін.
Знімай!